Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене двадцять три дні. Ось у такому упакуванні, я вже розпакував його. Всередині ніякого більшого упакування не було, зразу був цей козирьок. Ціна його долар п'ятнадцять, зараз на даний час він коштує менше, в районі долар нуль сім, якось так. Це є дитячий козирьок на голову, який не дає воді потрапляти, е, дітям в очі. Як бачимо, це розовий колір. Е, є, була можливість замовити ще в голубому і в жовтому. М, була ще модифікація з вушками, але я не вважав за потрібне. Замовив ось такий. Відповідно, пакет був замалий, козирьок погнувся. Не дуже він, по суті, хоче вирівнюватися. Якість тут не така, як, по суті, <laughs> на фото не надіявся, я думав, що краще буде. Але свою роль він виконує. Тобто він є чуть-чуть еластичний, при натягуванні на голову дитини він обтягує досить непогано голову і не дає проникати, проникати воді під низ козирка. Є тут чотири застібки для можливості регулювання води, регулювання розміру голови. Ось так воно виглядає. Досить примітивно, але штука діюча. Ссылка буде внизу в описі. Кому така річ потрібна, замовляйте.